Намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Почнемо сьогоднішню практику із сурі намаскар, комплексу привітання сонця. Стаємо на передній край килимка, стопи разом, підкручуємо куприк, підтягуємо м'язи тазового дна, живіт, витягуємо за маківкою вверх, опускаючи плечі. Відчуваємо тадасану, позу гори, стійкість, опору в цій асані. Тіло сильне, зібране, дихання рівне і глибоке. Роблячи вдих, ми піднімаємо руки над головою, погляд на великі пальці рук. Видих, утанасана, нахил вниз, розслаблена голова і шия. Ардха утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга або підставляючи коліна, чатуранга, видих. Собака обличчям вверх або кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо один, два, долоні щільно притиснуті, пальці розведені, три, живіт підтягнутий, чотири, п'ять. Погляд поміж долоні, підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана, видих. Піднімаємось вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. І ще два кола разом з диханням, вдих. Плечі опущені, лікті підтягнуті. Утанасана, нахил, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга, видих, лікті дев'яносто градусів. Собака обличчям вверх, вдих, опускаємо плечі. Собака обличчям вниз, видих, дихаємо, тягнемось п'ятами в підлогу, один. Подовжуємо хребет, два, три, чотири, п'ять. Погляд поміж долоні, підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. І ще одне коло, вдих.
Утанасана, видих, дихаємо глибоко, без затримок, ардха утанасана, вдих. Чатуранга дандасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо, один, підборіддя до грудної клітини. Два, погляд на живіт. Три. Розкриваємо плечі назовні. Чотири. П'ять. Погляд поміж долоні. Підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана, видих. Піднімаємося за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Стопи на ширині тазу. І з видихом йдемо в нахил вниз, роблячи захват середніми вказівними пальцями за великі пальці ніг. І витягуємось вниз. Якщо виходить, руки згинаємо в ліктях, розводячи лікті в сторони і трошки до себе. Шия повністю розслаблена. Розподіляємо вагу рівномірно в стопи. Витягнутися вперед, вдих. Переводимо долоні під стопи, падахастасана, нахиляємось знову вниз, видих. Тепер переводимо вагу більше на передню частину стоп, накочуючись на долоні. Лікті розводимо в сторони, дихаємо, витягуємось. Подовжуючи видих, відпускаємо напруження і витягуємось ще глибше. Звільнюємо долоні, повільно піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Відходимо лівою ногою, крок в сторону. Вдих, права стопа розвернута вперед, ліва сорок п'ять градусів. Орієнтовано стопи під долонями. Руки розведені, погляд над пальцями правої руки. І з видихом ми витягуємось за правою рукою вперед і вниз, опускаючись в утхіта триконасану. Опускаємо долонь або на гомілку, або з внутрішньої сторони стопи. Плече ліве не завалюється, відводимо плече назад, а куприк навпаки штовхаємо вперед. Погляд на великий палець, вверх, дихаємо один.
Стопи притиснуті рівномірно. Два, три. Коліна підтягнуті. Чотири. П'ять. Піднімаємось вверх, вдих. Розвертаємось до лівої ноги, права стопа сорок п'ять градусів. І витягуємось за лівою рукою вперед і вниз, видих. Погляд на великий палець правої руки, дихаємо. Один. Уявляємо, що ми стоїмо, притиснувшись до стіни. Два. Три. Чотири. П'ять. Піднімаємось, вдих. Розвертаємось до правої ноги. Закриваємо стопи пальцями вперед на паралельній лінії. Вкладаємо праву долоню на хрестець і витягуємось за лівою рукою вперед і вниз, опускаючи долонь з зовнішньої сторони стопи. Якщо не дотягується, можна поставити на гомілку. І виводимо праву руку вверх поза перевернутого трикутника. Дихаємо один. Тягнемось поглядом на великий палець правої руки. Два. Три. Чотири. П'ять. Піднімаємось вверх, вдих. З видихом розвертаємось до лівої ноги. Вкладаємо ліву долонь на хрестець. Виводимо праву руку вперед і з видихом витягуємось за правою рукою вперед і вниз. Опускаємо долонь на доступний для вас рівень. Піднімаємо ліву руку вверх, розкриваємось, дихаємо. Відштовхуємось правою долоню від підлоги. Один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємось вверх, вдих. Підходимо лівою ногою до правої на початок килимка, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Уттанасана, нахил вниз, видих. Ардха Уттанасана, вдих. Відходимо назад. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих.
Погляд поміж долоней, схрещуючи ноги, проносимо і м'якенько сідаємо. Випрямляємо ноги, натягуємо стопи від себе. Опускаємо руки під плечі пальцями вперед. І з видихом виштовхуємо таз вверх, виходячи в пурвотанасану. Стопи залишаються разом. Дихаємо один, штовхаємо таз вище, два, три, чотири і п'ять. З видихом опускаємось. Стопи натягуємо на себе, піднімаємо руки над головою, вдих. І з видихом нахиляємось вниз в пашчимоттанасану. Ви можете робити доступний для вас захват або долоні зверху, або за великі пальці ніг, або захват зовнішніх ребер стоп. І найглибший захват за зап'ястя. Обирайте доступну для себе варіацію. Дихаємо. Подовжуємо хребет. Відпускаємо напруження. І з вдихом піднімаємось. Захват правою рукою за внутрішнє ребро правої ноги. І виводимо ліву руку назад, розкриваємось за лівою рукою, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємося лівою рукою, захват за зовнішнє ребро стопи, права рука йде назад, скрутка, один. Обидві стопи натягнуті на себе, два, три, чотири, п'ять. З видихом повертаємось. Залишаємо ногу, натягуючи носочок від себе, відпускаємо, захват тримаємо, один, Два. Спина рівна. Три. Чотири. І п'ять. З видихом відпускаємо, змінюємо сторону. Ліва рука, ліва нога, захват з внутрішньої сторони. Права рука йде назад, розкриваємось, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Захват правою рукою за зовнішнє ребро стопи. Ліва рука йде назад, скрутка. Один, два, спина рівна, стопи на себе. Три, чотири, п'ять. Повертаємось. Натягуємо носочок від себе, ногу залишаємо без захвату, тримаємо. Один, два, три, чотири і п'ять. Молодці, з видихом опускаємо ногу. Схрещуємо ноги, опускаємо долоні на коліна, переводимо увагу на своє дихання, спостерігаємо за своїми відчуттями в тілі. Подякуйте подумки своєму тілу за цю практику. Піднімаючи руки над головою, глибокий вдих. Долоні в намасте перед грудьми, видих. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Намасте. І до зустрічі завтра.